Оскільки я почав займатися монтажними коробочками, то мені вже довелося зробити такий чудовий датчик в лофтовому стилі. п'ять в одному, ну у нас вже шість в одному, тому що там є датчик вологи, датчик температури, датчик освітленості, датчик руху, І К-порт і С О два. А також зараз він у нас ще працює як нічний світильник. Тобто була спочатку задумка зробити е, стандартні рішення, ну, приблизно такого такої форми, такий би датчик у нас був. Але оце все замінили. Тут у нас з підсвіткою, в такому ж самому стилі, вже без підсвітки. Якщо б знав, що підсвітка так буде класно, то би ще й сюди провода вивели. Але, в принципі, підсвіточку можна таку зробити ще ар джі бі стрічку, ну, на майбутні об'єкти. Якщо у вас буде стиль лофт, хочете розумний собі будинок, то ви можете звертатись до нас, тому що у нас нестандартні рішення, ми підходимо творчо до нашої роботи для того, щоб наші замовники були дуже задоволені. Зараз воно все виглядає шикарно, і ще коли вже повністю зараз якраз збираються меблі, коли вже зберуться меблі на цьому об'єкті, ми покажемо, як працює розумний будиночок. Тут він досить невеликий і досить доволі бюджетно вийшло рішення. Тому звертайтесь до професіоналів, з нами будувати легко.